Так. Ну, Білорусь. Вибрали знову Лукашенко. Вибрали його знову. Добре. Що добре, як є, так є. Вибори чи не вибори. Люди підтримають. <clears throat> Це правда. Те, що він намалював вибори, це ми знаємо. Але люди дев'яносто відсотків підтримують, бо вони не хочуть, як в Україні. І вони живуть на дотації Р Ф. Ну що дурний не буде жити на дармові гроші. Він підтримують, доки в них є Лукашенко, вони будуть жити на дармові гроші. А чого не підтримувати такого? Але я чую, що вони можуть зайти знову з Білорусі. Можуть. Це погана карта. Такі чорти можуть зайти з Білорусі, так? Це двійка а, Бубнова. Ну, він, він йому заплатять і вони підуть. Заплатять і підуть. А шість жезлова. Такі карти маленькі, ну, номерні, можна сказати. Загроза є. Загроза є, жезлова карта – це, ну, турботи всілякі, такі хрестові турботи, так? Ну, Бог буде боронити Україну, але сімка мечова, що будуть нам розказувати, хто ми є. Отут така сценка, як Христос а, прийшов води брати, там була, ну, жінка, і, а, і він їй розказав, хто вона є. Але він, ну, може, мабуть, сказав їй, що це так люди про тебе говорять. Він їй правду сказав, як про неї люди говорять. А хто ти є? Ти жива вода всередині, я хочу тобі дати живу воду. Я не хочу, щоб ти себе бачила так, як бачать тебе люди. Жінка повинна мати дітей, жінка повинна мати чоловіка, жінка повинна бути там вдома, жінка повинна, повинна, повинна. Що Україна повинна? Так ця карта говорить. Кому що Україна винна? Багато хто, там Казахстан, багато хто говорить своїм, що хочете як в Україні, ні, то, то тримайтеся нас. Ну воно так і є. Люди, вони бояться за своє майно, за своє життя. Тут у нас лицар Пентакльовий. Ну, ми, ми можемо сильно боронити, бо в нас а, там кордон дуже сильно укріплений. Ну, вони ж укріпляють, укріпили кордон, де загроза була набагато менша, ніж тепер. Там, там, де треба, вони його не укріпили. Але добре, що хоч там укріпили кордон. І я бачу, що буде відсіч, дуже сильна відсіч. Якщо навіть вони будуть лізти, буде сильна відсіч. А король мечовий.
Це ворог. Серйозний ворог. Білорусь – це наш серйозний ворог. Все. Ця битва <clears throat> за совєтське, вона ще буде довго. Доки будуть жити люди, які хочуть совєтського, доти буде ця битва. Десять пентаклів, бубнова карта, говорить про Білорусь багато що, бачите? Ну, що гроші до них плинуть, плинуть, плинуть гроші. Вони на дотаціях, як Чичкерія, так? На, на дотаціях живуть. Ну, то доки будуть до них плинути гроші, то ж хіба ж вони будуть... Ну, їм нічого більше не треба. Як живе пенсіонер в Білорусі і в Канаді, то в Білорусі, мабуть, краще, як я дивлюся. Тут у нас маг, карта маг, але в Канаді ми знаємо не хлібом єдиним, так? А у них там тільки хлібом, отак. А тут карта маги. Обман, туман. Чи буде а, наступ з Білорусі? Може бути. І тут не так наступ, бо вони не дурні, вони не полізуть, знають, що не можна, не зможуть. Але можуть бомби летіти з Білорусі знову. Бачите? Да, так. Тут у нас лицар мечовий. Можуть летіти з Білорусі знову бомби. Оце може бути. На жаль, так показують карти. Що я можу зробити? Справи нехороші. Нехороші. Я всю колоду візьму знову. Чи будуть в Україні вибори цього року? Чи будуть в Україні вибори цього року? Туз бубновий. Дев'ять мечова. Бачите? Шість мечова. Погані карти <clears throat> говорять про те, що не так я бачу вибори, як я бачу, що коаліція може бути, військова коаліція, а Майдан знову. Хто буде робити Майдан? Пасіонарії всі на війні, загиблі чи вже каліки. Хто буде робити той Майдан? Хто буде його робити? Сім жезлова. Розумієте? Чи будуть вибори? Дехто хоче виборів, дехто не хоче виборів. Ви знаєте, хто не хоче їх, хто їх хоче. А основне тут ця карта говорить про Трампа. Бо йому оцей Пу сказав, що Не хоче він Зеленський нічого підписувати, треба, щоб хтось інакший був. От. Представник інакший. Шість жезлова. І на кого ця доля впаде? Щоб щось підписати, так? Що підписати? Капітуляцію підписати чи здати території? Ну, ці території вже, знаєте, їх відбудувати, це, ну, в Україні немає такі гроші. От. Просто mess. Ну, так, англійською mess. Просто mess. Це ж треба до того було дойти. І я бачу, що що підписувати? Щоб здати територію назавжди, чи що? Чи зупинити, а, на, протистояти ворогу, щоб е, не було армії, чи що? Чи що? Що? <laughs> Що? Про що говорити? Шість пентаклів. Вибори. А кого вибирати? Чи є у нас кого вибирати? З кого вибирати? Ну, добре, військовий там один, другий, третій, вони воювали. Але ж хіба, хіба в них є досвід, як бути президентом? Знову нема. То, що вони воювали, це значить, що вони люблять Україну, але чи хіба в них є досвід? Чи хіба є досвід у Залужного, що він герой для всіх? Він тепер собі там дуже добре живе. Немає в нього досвіду, ніякого політичного досвіду, він, він військовий. Ну немає в нього такого. Він ну, говорити геть не вміє. Я вже не говорю, що він української мови не знає, говорити не вміє. То що це за президент, який говорити не вміє? Немає. Яценюк, хто там, хто є? Чи Чорновіл, <laughs> президент? Той, хто любить Україну, тут хрестовий валет. Немає. Всі, всі люди в Україні, хто буде балотуватися, вони ну, несвідомі, вони не, не знають як. Я знаю сама, що а, етника українська, так, якщо б ентич, е, е, етника українська була у парламенті сто відсотків, сто відсотків, то, може, то були б патріоти. Якщо ти не спілкуєшся вдома українською мовою, а це можна перевірити дуже легко, ти не будеш у парламенті України. Все, крапка. От я так це бачу. Всі. Всі політики, всі, а ці, як то сказати, депутати. Це моя така думка.
І все. Не бачу я, що будуть вибори цього року. Ну, не бачу я. Бо геть не можна провести вибори, якщо є військовий стан. Якщо буде перемир'я, від, відкинуть військовий стан, може будуть вибори. Зеленський вже сам хотів втікти. Чи він хотів втікти? Він же собі дорогу, як кажуть, ці дорогу собі зробив, цю бубнову дорогу, що він втікти, вже, він вже не хоче це робити, бо він вже наївся цих червоних доріжок всіляких. От, його вже пані говорить, що хо, добре, <laughs> тут у нас верховна жриця, тут у нас перша леді. Ну, якщо ескортниця у, у ще й Сербії, Боже борони, ескортниця і, і кримінал в Штатах тепер перша леді, перший джентльмен, то і у нас перший джентльмен і перша леді можуть бути отакі, які є. <laughs> Які зовсім не, не люблять українську етнику. Вдіти вишиванку – це не означає любити українську етнику. Вдома спілкуються російською. Це я точно знаю, вам гарантую це. Так, лицар тут, лицар жезловий. От. Бо не втік. Ми його називаємо «бо не втік». А тепер Трамп його обвинувачує, що він не втік. Бо не втік. Ну то легко було не втікти, як в тебе бункер є. І в бункері цей а, літак в бункері стоїть наготові. То, то добре, то можна не втікти, якщо ти в бункері. Бо не втік. Ну добре. Прославився цим. Буде мемуари писати. Чотири жезлова. Так, він хоче спокою. Буде писати мемуари десь, мабуть. Ну, де він буде жити? Де він буде жити? В Штатах, скоріш за все. Бо там закони є. В Штатах, скоріш за все, буде жити, мемуари писати. Але йому ж треба буде охорона. А ті, хто платять податки в Штатах, не згодні будуть йому охорону давати, бо охорона в Штатах йому потрібна буде. А, ну, такі гроші, щоб собі зробити охорону, скільки б він там не, не мав, він не зможе. В нього не буде грошей на охорону. Він, в нього проблеми. І зате він хоче бути а, президентом, поки буде жити, як Лукашенко. Бо його обороняє тепер вся країна, на нього витрачає стільки грошей, а там в нього не буде охорони. От, його пані теж не знає, що робити. Бачите? Вона хоче у дальню дорогу. Вона, мабуть, в Україні не живе, діти її в Україні не живуть, це все брехня, вони в Україні не живуть. В дальню дорогу хоче йти. Їхати в дальню дорогу. Так, тут у нас паж жезловий, хрестовий, клопіт. Це клопіт в казенному домі клопіт. Ну, клопіт в казенному домі.
Балотуватися він буде на вибори, бо він, ну, не знає, де йому цю голову приткнути. Йому треба буде охорона, охорона там коштує багато. Не знаю, що з ним буде. Він, він просто тепер він в кутку. В такому кутку він знаходиться, йому ілюзій в нього повно. У нього повно ілюзій, він не такий Наполеон. Він і схожий на нього, і за менталітетом схожий. Ну, у нього проблеми великі. Йому треба лишатися в Україні, щоб українці платили податки йому на охорону. От. Щоб бункер йому будували українці. Бо бункер за кордоном йому ніхто будувати не буде. Ну, отак воно вийшло. От. Так що він говорить, ой, я може і не піду, не знаю, на вибори не піду, мабуть, більше. А де ти будеш жити? Хто тебе буде охороняти? За чиї гроші, за всі твої помилки тебе будуть тепер люди, прості люди, які стільки горя людям дав, а тебе будуть, ну, дав, бо не, не, непроможний був бути президентом. Ну, непроможний, не зміг. От. Чорновіла вбили? Чорновола. Це єдиний президент, який в Україні міг бути. Дисидента треба було брати, який нічого заради України не боїться. Той був чесно, бо не втік, <laughs> але нема. Ну, будемо, будемо триматися разом, будемо старатися, будемо молитися, бо тільки молитва нам лишилася, більш нічого немає у нас, тільки молитва. Всім доброго здоров'я, побачимось.